Настільки дорослий, що я навіть пам'ятаю ще вугільні прилади, які працювали, ну, на вугільних стержнях. А і додаючи до слів Максима, ми з ним працювали багато на початку нульових на Укртелефільмі. Так от на шестистах метрів зйомок певного там не дуже складного телевізійного шоу у нас там горіло десь приблизно сто кіловат, от сто кіловат плюс галогенового в кращому випадку світла з кривою, з кривою оптикою, з брудними лінзами, і гріло воно так, що ну, було дуже жарко. Але повертаючись до потреб, давайте. Приблизно тринадцять років тому, коли лед світло почало з'являтися, ми, будуючи студії, почали прораховувати певну там окупність лед-приладів відносно там, світла приладів, які тоді користувалися на ринку. Це тоді були там галогенові і люмінесцентні. Звичайно, серед лед-виробників тоді були Арі і там певні там дорогі італійці. І, звичайно, тоді не на користь, економіка була не на користь лед світла, ну ніяк, зовсім. Тоді була доволі дешева електрика, яка ніхто про це особливо не думав. За п'ять років окупити лед світло було неможливо, враховуючи, що воно було дороге, витрати на нього, володіння їм було низькими, але воно саме по собі було дороге. Тепер ситуація кардинально змінилася. Електрика вартує багато, і, мабуть, це не останнє там здорожчання електрики, яке існує в Україні. Звичайно, електрика живить і системи кондиціонування, системи клімату. І в цій зв'язці ми розуміємо, що лед світло, якого стало більше з огляду на виробників, воно стало дешевше як трендове просто явище. З'явилося недорогі рішення, недорогі бренди. Тепер ця математика в будь-якому разі в сторону леда. І тепер ми порівнюємо вже лед з ледом. Да? І тут історія Вельвета або будь-якого виробника, який робить більш ефективне світло, вона насправді дуже цікава. Але б я звернув увагу ще на таке явище, як все-таки надійність. Тому що надійність – це фактор, який відсоток приладів у студії ми тримаємо а, в ремонтній базі. Тому що коли світло ненадійне, то ми вимушені заморожувати частину бюджету в замінний фонд з одного боку, а з іншого боку ми розуміємо, що певна кількість світла, якщо замінного фонду, воно може бути відсутнє і десь бути там на ремонтах і таке інше. І тут надійність важлива. Тоді ми в капексі побудови студії робимо мінімальний резервний фонд, дуже мінімальний, працюємо ефективно з мінімальним тепловіддачею, що дає лед світло, і в даному випадку на один кіловат електроенергії кількість світла Вельвет, наприклад, дає багато. І тоді все, все дуже добре працює, тоді економіка чудова, і тоді ми не витрачаємо гроші на щось непотрібне і перенаправляємо ці гроші на потрібні витрати, на таку, таку ту саму редактуру або якісь інші вартісні речі, які, ну, сенси формують взагалі того, що ми робимо в медійному сенсі. Що таке робот? Це теж вона різна, тому що робот – це термін доволі широкий.
Давайте там спробую відповісти з кінця. Чи знімають роботами концерти, театр? Так, знімають. Знімають багато років концерти. Це, ну, багато роботів використовується на концертах, і, і там дві величезні українські компанії, які фахово займаються роботизованими системами кранів, там, спайдеркамів, візочків і так далі. Вони працюють, і одна з цих компаній, мої друзі, вони обслуговують Євробачення зараз постійно, вже там багато років, п'ять, мабуть. І там роботизовані системи використовуються. Звичайно, це роботизовані системи не вільного руху, там їми все одно керує людина, але все одно людина дистанційно керує цією роботизованою системою джойстиками. То, що казати про нестандартні художні сцени або рятування кадрів, дивіться, будь-який драматизм – це завжди спільна робота оператора і актора, якщо кажемо про акторську, актор, акторську ігрову сцену, наприклад. Да? Коли актор грає, його драматизм – це головний драматизм кадра. І ручний оператор, який працює руками, на восьмому дублі може схибити. А цей восьмий дубль по актору був найкращий. От в ситуації з роботами схибити йому важче, тому що він, його рука не так, не його рука не дрогне. І це як є така запорука того, що а, завдяки роботу, те, що казав Дмитро, драматичну сцену з використанням опера-, акторської гри м, драматичної можна врятувати або, або зафіксувати, якщо хочете, і не схибити її. Те ж саме стосується драматичних кадрів, довгих, наприклад, панорам якихось, м, пов'язаних там з пейзажами, з проїздами і таке інше. Знову ж, це питання серійності. Робот запро-, запрограмувати певним чином можна зробити серійний, однакові по своїй траєкторії рух. Таким чином, на шостому, на сьомому дублі це буде той самий рух, і таким чином цей рух там підкреслить певний стан природи, який вже тепер не можна повторити. І знову ж робот не схибить цій ситуації. Для мене історія роботів, що пересуваються в просторі, це роботи, які дозволяють змінювати точку зйомки камер. І це, повертаючись до нашої розмови про наші потреби, оптимізація кількості камер студії, це, по суті, можливість оптимізувати, тому що кожен знає, що камера, яка рухається, робот, який рухає камеру, яка на ньому стоїть, закріплена певним чином, працює в двох варіантах. Перший варіант, коли це робиться під запис або в ефірі, тоді це певна траєкторія руху, красива, цікава, драматична. І другий варіант поза ефіром, поза записом, а камера швидко пере-, рухається на іншу точку, де статично покаже інший ракурс, інший кадр. Таким чином, певний відсоток камер в студії можна оптимізувати. Замість там шести поставити чотири, одна з яких рухається, таким чином може показати Ракурс звідси, звідси і звідси. І це історія якби здешевлення певним чином виробництва, те, що нашому ринку цікаво, тому що це є аспект певного оптимізації. І другий напрямок – це те, що показано в останньому прикладі камери з A I, це можливість камери самостійно кадруватися. І тут ми вже виходимо на рівень, коли це справжній робот. Тобто не треба його кадрувати, його достатньо вимкнути і далі один раз налаштувати, і далі він слідкує за певним об'єктом, відслідковує його. І це шлях до зміни парадигми студії. Якщо раніше в студіях а, імплементувала система, яка камери перемикає по звуку, наприклад, і таким чином явище режисера на нескладних зйомках токінгів е, вже перестало бути потрібним, да, саме камери перемикали з цієї системи. Тепер ми ще маємо систему, яка підкадровує людину, яка може в кадрі рухатись. Раніше над зарухливими людьми зазвичай робили якийсь середній план, і в цьому внутрі цього середнього плану людина не випадала з кадра. В цьому випадку, в ситуації використання цих камер, які здатні відслідковувати доволі близькі плани, крупні плани так звані, ця вся ситуація покращується, і ми вже маємо можливість автоматично, роботизовано робити в студіях більш складні формати. Історія фулфрейма – це для екстремальних зйомок, а це концерти. А, історія, коли можна на камеру поставити оптику широку, довгу і мати дистанційний фокус, це дуже круто, і це для концертів, і це для екстремальних зйомок. Я маю до екстремальні зйомки не по природним явищам, а по освітленню, по перемиканню світла, по задимленню і так далі. І так далі. Хто працював, наприклад, рок-музику працював, то знає, що не завжди там все рівно і не завжди там все добре. Да? Там бувають екстремальні таке освітлення. І для фулфрейма, і для оптики спеціальної це якраз задача, і задача, з якою воно впорається як. Історія ж П Т З камер, вона ж не, давайте її не обожествляти, як кажуть. Це певний форм-фактор і певна функціональність. Щось вона може робити краще, чим інші камери, щось не може робити. Як і будь-яка камера, вона, камери мають певну там вирішення певної задачі. Бувають хендіками, бувають плечові камери, бувають камери, які працюють тільки штативи, камери для кінозйомок, камери для телевізійних зйомок, камери для новин і так далі. Великий діапазон, і в всіх діапазонах є декілька моделей, точніше, декілька форм-факторів. П Т З – це історія для невеликих студій або для великих студій, коли не треба мати крупний план.
Це для студій, де небажаний або неможливий оператор, або інших локацій, де небажаний або неможливий оператор, знову ж без бажання мати крупний план, але камера з змінною оптикою, про яку говорили вище, вже дозволяє навіть з цим, з цим працювати. А згоден з паном Юрієм, що з краном історія, там був у мене теж досвід, невеликий там трьохметровий кран, і якщо звичайна головка звичайної камери висить на цьому крані, це специфічна людина, яка цим керує, якщо туди повісити П Т З, то це мегаспецифічна людина потрібна. І краще з цим просто не зв'язуватись. Якщо згадати і такий екскурс у минуле, вже сторічне минуле телебачення, а, а якщо пам'ятаємо, сто років тому не було там digital, було тільки телебачення і кіно, ну, якщо казати про аудіовізуальні цифрові певні, там, точніше, аудіовізуальні інженерні, не цифрові, інженерні а, галузі, а, то потихеньку-потихеньку навколо телебачення росла інфраструктура розповіді історії. Особливо студійна інфраструктура. З'являлись титри, з'являлись графіка, ефекти і так далі. Так далі. А зараз ми починаємо бачити нову, новий тренд. Роботизація, автоматизація починає цю інфраструктуру потихеньку роз'їдати. А якщо, от, дивлячись на фізичну студію, як фізичне робоче місце фізичного ведучого, що починав Саша сьогоднішній ефір, а, поки що залишається таким а, наріжним каменем фізичної простору для виробництва, то все інше починає просто зникати. Зникають оператори зі студії, тому що роботизовані камери, зникають режисери з А С Б, тому що є певна автоматизація, а тепер уже є і більш дешеве рішення, про яке пан Юрій говорив. От. І таким чином потихеньку-потихеньку в студії залишається тільки певна декорація, певне ведучий, певне світло, тобто те, що обслуговує оцю е, е, фізичну людину. Да? А, і це цікавий тренд, тому що, дивлячись на нього, з одного боку, ми це якби не про бродкастинг, а, а з іншого боку, дивлячись на цей тренд і дивлячись на те, що медійний світ – це ширше, ніж телебачення, вже це діджитальні рішення, які не передбачають більшості своїй витрачати великі гроші, ми розуміємо, що ми можемо завдяки цим інструментам вивільняти певні бюджети, перенаправляти їх в щось інше. Да? Автоматизуючи процеси, автоматизуючи роботу камер, автоматизуючи роботу А С Б, роблячи там, інтегруючи туди роботів, ми просто е, вивільняємо гроші і витрачаємо їх на щось, там, е, що створює сенси на редактуру, можливо, на розробку нових проєктів, можливо, на те обладнання, яке фізично потрібно працювати десь на локаціях, десь на подіях. І це все трансформа-, трансформація світу, трансформація медійної галузі, яка не може просто нас не тішити, я думаю.